The main character's name is Even, and his mother will send him to his uncle Gektor Swig because he was fed up and she decided to send him to him for the whole summer vacation.
This is the plot.
Добре, я проснувся. Мене звати Еван. Так, о. Так, не взяти. О, певно, мама ще досі не дожарила. Де вона ще не дожарилась. Добре, мені не йти в школу. Чи сьогодні який день? Зараз не подивлюсь на календарю. А, та сьогодні ж та субота, серпень, 30 серпня. Добре. Готово вже не взяти. В принципі, сказали, що ми можемо не йти до школи. Добре, йдемо перекусити перше. Добре, не взяти. Блін. А чи не знаю, чи мені сьогодні йти в школу. Сьогодні ще 30 серпня. А, сьогодні ж субота. Наче не йду. Добре, не взяти ці стейки поставити. Завтра неділя. А, ну завтра так канікули починаються, в принципі, все. Добре, я піду. Добре, який зараз час, я проснувся. Я клуб 8:00, добре. Добре, може друга покликати ще закінчення школи, чи як? Ви не знали, мені десь 15 років. Вмитися, тільки проснувся. Вода. Так, є. Вмився. Добре, що мені робити? А? Мама прийшла. Так. О, мам, ти приїхала? Так. Але я хочу тобі одну новину сказати. Яку новину? Ти завтра їдеш до свого багатого дядька на канікули. Ай, знову до нього. Як то вже продовжується? Добре.
Завтра? Так, він тебе дуже сильно чекає. То знову я хочу бачити своїм другом завжди. Грати свої ігри. Ти хоча б там буде свіжа погода. Наскільки він тоді багатий? У нього бюджет 20 мільйонів гривень. Він сказав, що там моя ще якась дівчинка є. Дівчина? Дівчина? Так, він каже, що буде дуже супер. Коли мені збирати речі? Будь ласка, в 16:00, будь ласка, вже щоб зібрати. Я хочу, щоб ти зразу виїхав. З тобою зразу поїде таксі. Угу. Хотів бачити своїм другом. Ніяких друзів. Ну, та... Ти їдеш до свого дядька, все. Я сказала, що точно. Добре. Ну все, можна виїжджати? Так, йдемо. Так, я ще речі не зібрав. Будь ласка, дайте мені речі зібрати. Добре, давай пошвидше. Взяти телефон. Так, телефон. Фнафіка. Добре, я готовий. Добре. До дня. Зараз. А вже встемніло, де має лягати. Куди мені лягти? Добре, тут спить моя сестра. Яка сьогодні що? Так. О. Шоста. Я йду, йду. Давай, йди. Давай, дядько дуже сильно чекає. Нам давай таксі чекає. Пошвидше будь. А це моє таксі. Я думав, що ми поїдемо, а не будемо літати.
Зідай, хлопець. Дивись. Так. Мене одне питання. Скільки тобі років, хлопець?
Неважливо.
А, так? Ну, добре. Я полетів.
Ти так швидко? Може, зупинити?
Нам дивно їхати до твого дядька.
Чо? Мені страшно.
Бийся, я вмію літати.
Куди ми йдемо? Пустіть.
Мес.
Я знаю, куди я їду. Ми зараз скоро будемо до нього.
Ми не розіб'ємося.
Обіцяю, що ми не розіб'ємося! Хлопець, не переживай, я цілих 20 років. Добре, мене одне питання, скільки тобі років?
Мені 15.
О, добрий вік, щоб мати водійські права.
Краще ми поїхали.
Зараз, не переживайте. Спускаємось.
Мені страшно.
Ну, напевно, ми падаємо.
Що? Я його тримаю, хлопець.
Ой, ми якісь рівнині.
Рівнині?
Ми, напевно, не туди полетіли. Ой, я помилився. Напевно, нам було їхати туди або туди.
Давайте я полечу.
Ти що, серйозно?
Та. До удачі.
Удачі, хлопець.
Так. Куди летіти? Ось того ведемо. Так. Може, скоро буде близько. А. Що за... Добре. Поки що все контрольовано. То щоб остане кудись не випати. Я літаю. Кого фіга падаю. Скажімо. Що це? Не, як не було. Чорт, чорт, чорт. Чорт, ні, я вас можу розбитися. Де я? Ага, тільки поламалась. Де я? Йо, я чуть заблудився. Куди б не було йди? Добрався до той самої станції. О, що твій ти пілот? Краще що не можу віддасти? М? А, я хотіла забути. Зараз насправді таксі до не поїхати. О, справді таксі. Можна зайти?
Так, а вже ж.
Тож, а, ти там?
Ти там? Так,
Як тебе звати?
Мене звати Еван.
А, добре ім'я Еван, та.
Ми не розіб'ємось?
Ні, я тут профі.
Здається, що ти той самий. Ми не можемо їхати драйвувати.
Я боюсь його збитися, хлопець. Так, тут акуратно. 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 Отак. Опа, їдемо.
А коли ми будемо вже близько там?
Отак. Так, ми вже тут. Виходь. Виходь.
Та зараз. Дякую.
До зустрічі.
Ох. Ау, тут хтось є? Я мене звати Еван. Як мене хтось чує, то вийдіть. Ау.
Я тут. О, племінник.
А, та це що ваше?
А, не звертай, це моє приміщення. Тож, я бачу, що тобі було дуже важко прибрати сюди.
А чого ви ходите корону?
А, це до, бачиш, ну, тобто демонстрації багатства, як а вже ж. Евен. Бачиш, це мій особняк. Ну, це не простий особняк, як сказати. Тут є школа, тому як ти хочеш досі навчатися, можеш сюди приходити. У мене тут є свої вчителі.
Свої вчителі?
А, у мене кожного дня заробіток 20 мільйонів. А, нічого іншого.
Та. Тож,
А, добре, йдем. Я покажу твою кімнату.
ой, добре.
Ні тут, то не тут.
Добре, як вас звати? Вас звати
Містер Лінкольн, та.
Містер Лотон.
Тобто, як ти хочеш мене звати, то ваше яке прізвище?
Борбат.
Ти можеш звати мене містер Борбат.
Добре. А що це за двері?
А, це якраз твоя кімната.
А, ну, я не знаю. Добре. Ну, та, чого ти так якось бідно?
Чого? Виглядає не бідно. То я тобі може дозволяю, що ти можеш свої ту стіни помалювати в своєму стилі.
Малювати в своєму стилі?
Ну так.
Добре, у мене якась кісточка є. Давайте послаємо. Мені подобається більш блакитний, та. Давайте профіл. Блакитний подобається. Якраз підходить під стиль.
Ну, давайте слідуюче. Блакитний. Є. Ну і так тут далі зараз. Так. Моя кімната готова. Та якось тут занадто жовтого, блакитного і червоного і зеленого, але зійде. Ні, може ще потолок помалювати. Та, це варіант. Офігеть. Офігеть, все тут дуже сильно підходить візуально. Я би міг все блакитне, але так підходить. Добре. Думаю, я можу вийти. Я казав там. А, якщо я би якусь дівку. Так. А що про дівку він казав? Про мене. А ти хто така? Мене звати Віолетта. Віолетта? Ну, або не Віолетта, або Вайлі. Та, Вайлі. Можете мене назвати Вайлі. Я тут просто. Ну, а що ти робиш? Ти його дитина? Точно ж. Я хотіла сказати, мене я його донька. А, донька? А я бачу, ти мій двоюродний брат. Та. Вайлі, та, Вайлі, привіт. Оу, та, я теж рада. Та, ти що? Ні, я не в тому. О, давай, я теж як є своя кімната. Так, тільки вона внизу. Я просто вирішила просто про тебе, дізналася, що ти сьогодні приїхав. І сюди сьогодні прийшла. Добре. Ти можеш розказати про більше про того свого батька? Добре, йдемо в твою кімнату. Якби коротіше сказати, це у місте Борбат, тому що ти так називаєш його, та? Може, ти так більше привик. О, та кімната виглядає дуже якась яскрава. Може, ти теж у житті дуже яскравий. Та? Смішний жарт. Ну, та, яскравий. Вайлет. Я тільки сьогодні приїхав, та ти хотіла сказати про містера Борбата, та, містер Борбат. Ну, тобто його інше ім'я, але ти так більше привик. Коли добре, Борбат це дуже великий олігарх. Ну, він не контролює більшість міста по своїм контролем, десь тільки 5%, але дуже багатий.
Дуже багатий? Так. Оу, а включи, тут надто темно. Оу, та. Оу, та. Ну, він дуже багатий. Йому десь 40 років. О, так. Тож тобі 15, так? Добре, тебе звати як скільки? Еван. А, ти знаєш моє ім'я, добре. Я тоді ми, може, тоді обіймався? Я ні, я не люблю обійми. Мені вони не в подобі. Вайола. Я не Вайола, я Вайлет. Ну, Вайлі, <laughs> як можна звати. Добре, Вайлі. Добре, я піду. Мені до швидко зробити там ще щось. Чорт. І не що? Влюбився? Та ні, як я можу? Добре, завтра новий день. А що ж, треба щось зробити.